Я зараз служу в Києві в головному управлінні Національної гвардії. А до цього я був командиром екіпажу БМП в штурмовій бригаді «Спартан», якраз Харків. І ми тоді звернули увагу, що нам дуже потрібно для виконання наших завдань мобільна військова майстерня. Я думав, як правильно до цього питання підійти. Мені друзі в Києві підказали, що є такий благодійний фонд «Твій крок», які вже цю майстерню змоделювали. Це було, я особисто для себе зробив відкриття, здається, чи то травень, чи то червень 23-го року. А знайшов в інтернет телефон, подзвонив, зустрівся з директором Алфьоровим Сергієм. Слава Богу, що дружня ініціативна команда, енергійна команда відгукнулася на мій такий поклик. Ми зібрали необхідну суму 1 206 тисяч гривень. Потім за пару місяців команда фонду <clears throat> купувала цю машину, обладнувала її. І в травні місяці 23, 24 року нам передали. З моєї скромної ініціативи або нескромної ініціативи почалася співпраця між Національною гвардією України, між нашою третьою бригадою особливого призначення, штурмова бригада «Спартан», вона відома, і благодійним фондом «Твій крок».